А буває душі сумно, що сама не знаєш чого, Замикатись в собі нерозумно, не вартує воно того. Сум пройде, як і все проходить, посміхнеться знову душа, бо ж людина вихід знаходить, часом болю дає відкоша. Чи на душу впливає погода, чи щось інше їй настрій дає, не керуєм ми нею, а шкода, бо ж у кожного душенька є. Коли сумно душі, серце плаче, бо воно відчуває теж. Тож в цю мить треба бути терплячим, якщо сили в собі знайдеш. Коли сумно душі буває, не спіши дорікати судьбі, то душа, мабуть, щось відчуває, лиш сказати не може тобі.